сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року у світі відзначається День безпечного інтернету під гаслом «Разом для найкращого інтернету». Це вже двадцятий день безпечного інтернету. Учні Бабинського ліцею підготували порадник, як правильно користуватися інтернетом.
Якщо знайдете інформацію, яка турбує вас, негайно повідомте про це батьків.
Розробити з батьками правила користування Інтернетом, особливо домовитися про прийнятий час роботи в Інтернеті.
Ніколи не погоджуйся на зустріч з людиною, коли ви познайомились в інтернеті.
Нікому без дозволу батьків не давай особисту інформацію: домашній адрес, номер телефону, назву і адресу школи.
Не відповідати на невиховані і грубі листи.
Не заходити на аморальні сайти і не порушити без згоди батьків ці правила.